І так, мій вилов, <laughs> улов за один день. Лонжерон. Поперечний лонжерон. Тут все ви бачите, все ви бачите. Розумієте, чого я туди поліз? Звісно, воно б іще ходило. І це також, звісно, б воно б іще ходило. Так, легенько пшикнуть масла. І задній піддомкратник. І вся оця железяка. Здоровезна. Ще й зробили таким гарним напівколом. Я думав, оце зберегти, воно, гляньте, яке гарненьке. Але не тут то було. Все буду вирізати, нове і вварювати. Але це ще не все, там ще на кузові треба трохи повирізати. Тому так.